Сказав Господь своїм учням: «Настане час, коли кожен, хто вас убиватиме, гадатиме, що службу приносить Богові. Вам чинитимуть те, бо ні Отця, ні мене вони не пізнали. Я ж сказав вам це, щоб коли прийде та година, ви згадали те, що я говорив вам. Спочатку я не казав вам того, бо я був з вами. Тепер же я йду до того, хто послав мене, і ніхто з вас мене не питає, куди йдеш. Але тому, що я вам це сказав, серце ваше сповнилося смутком. Однак кажу вам правду, ліпше для вас, щоб я відійшов, бо коли я не відійду, Утішитель до вас не прийде. Коли ж відійду, пошлю його до вас. І коли він прийде, виставить наяв у світі гріх, справедливість і суд. Щодо гріха, бо не вірують у мене. Щодо справедливості, бо йду до Отця мого, і ви мене більше не побачите. І щодо суду, бо князь цього світу вже засуджений. Багато ще маю вам казати, та не можете перенести тепер. А коли прийде той Дух істини, він наведе вас на всю правду. Бо він не говоритиме від себе, але говоритиме, що почує, і звістить, що має настати. Євангеліє від Івана.
Ми чуємо в сьогоднішньому Євангелії про переслідування. Початок Євангелія йде про переслідування. Ми чуємо слова Христові, в яких Він каже, що приходить та година, коли кожен, хто вас убиватиме, хто вас переслідуватиме, гадатиме, що чинить добре. Ці слова прозвучали 2000 років тому. 2000 років тому, чи радше 2000 років від того дня, вони не втратили своєї ваги. До сьогоднішнього дня є ті, які вважають, що чинять добре, коли переслідують Христа, коли переслідують Його церкву, коли переслідують Царство Боже. А Царство Боже – це є сукупність всього того, що Христос для нас зробив. Це є цінності християнські, це є любов, це є мир. Скільки людей ці речі переслідують? Погляньмо навколо себе. 25 років тому наша церква була фізично переслідувана радянським режимом. Наші священники були вивозені на Сибір, єпископи після 46-го року були арештовані, згодом катовані і замучені мученицькою смертю, повмирали в тюрмах, в лагерях. А тим, кому вдалося цього уникнути, змушені були в тяжких умовах переслідування продовжувати свою священичу діяльність. Тепер ми маємо свобідну церкву, але погляньмо навколо себе.
Церква офіційно не переслідується, але скільки переслідування звернено є до цінностей християнських? Скільки переслідування триває до цього дня на цінність чистоти? Скільки в телебаченні, в моральних якихось цінностях, які в суспільстві нашому зараз поширюються, серед молоді, серед людей середнього, старшого віку, всюди, скільки наступів є на шлюб, як найбільшу цінність співжиття чоловіка з жінкою. Скільки ми чуємо, що статеве життя поза шлюбом є допустиме, це є переслідування Христа. Скільки ми чуємо, що брати взятки, давати взятки, використовувати відкати у економічних схемах, заробляти на цьому, що це є добре, що це є допустимо. Чи це є не переслідування Христа? Чи це є не переслідування Бога і Його заповідей? Аборт. За минулий рік статистика нам каже, що в Україні було зроблено 200 тисяч абортів. 200 тисяч людей було вбито людськими руками. Чи це не є переслідування Бога? Чи це не є переслідування Христа і Його церкви, Його царства? Церква і Христос є переслідувані до цього дня. Але в кінці сьогоднішньої Євангелії ми чули знову слова підтримки від Христа. Він сказав: «Йду до Отця». Він каже: я йду, я повернуся, я сховаюся від вас. Я ніби від вас піду, але я назавжди з вами залишуся. Ви мене більше не побачите, каже. Але буде суд. І щодо суду, бо князь цього світу вже засуджений. Сила цього світу – гріх, бажання влади, бажання насолоди, бажання грошей. Ці речі, гріх, є вже засуджені. Вони вже є переможені Христом у Його воскресінні. Нам залишається вибір, який ми можемо в своєму житті зробити. Іти за Христом, чи йти за силою сатани, за силою гріха. Іти за церквою Христовою, яка 2000 років в цьому світі Слова Божі несе до нас. Чи йти за силою диявола, який розповсюджує антилюдські, антиморальні, антибожі заповіді і розповсюджує їх у світ. Ми будуємо наше життя, ми будуємо наше суспільство, ми будуємо нашу країну. За нами залишається вибір. В сьогоднішній день виберемо Христа, виберемо Бога, виберемо Його цінності для того, щоб цей день, а може й ціле наше життя, виходячи з нього, прожити згідно з словами Христовими.